Тому що є консерни стосовно того, що на дітей дуже сильно негативно впливає те, що вони всю інформацію просто вписують в чат, і чат джі пі ті їм готує розгорнути відповіді, що вони вже навіть не гуглять і не шукають в гуглі цю інформацію. Нам дозволяли вже в школі користуватися, мені здається, калькулятором, особливо там, де вже старші класи, якісь серйозні обчислювання. Коли там мій, мій дідусь, який шикарно, розкішно знав математику, про це дізнався, він, типу, а в чому прикол тоді всієї цієї математики? Треба рахувати задачі в умі. Я це теж розумію. Так само наше там старше покоління дивувалося, що ми там в планшетах і в телефонах. Чи ми виросли від цього гіршими спеціалістами? І я не вважаю. Я не вважаю. Я вважаю, що дуже суб'єктивно, але ми не втратили нічого, а нам це тільки допомогло, це тільки розширило наші знання. З чатом джі пі ті, можливо, така сама історія. Воно тільки допоможе і воно стане тільки краще. Але є інша сторона медалі, що все-таки чат джі пі ті – це вже штука, яка не дозволяє так активно шукати інформацію, і здебільшого люди її не перевіряють. Подивимося на ці виклики, але я вірю, я дуже вірю, що це все одно тільки на краще, бо будь-що, що з'являлося нового, завжди викликало страшні дискусії, але потім якимось магічним чином виявлялося, що воно працює і воно вклинюється в наш спосіб життя абсолютно органічно.